Маршрутна мережа Чернігова може збільшитись, принаймні на це дуже сподіваються мешканці Астри. Надії у них не безпідставні. Люди звернулися з цим до депутата міської ради Олександра Шкурата. Астра знаходиться за мікрорайоном Шерстянка. Всього тут проживає більше 1500 чернігівців. В поселенні є багато дітей, більшість з яких навчається в 34-й та 14-й школах. Однак добиратися до навчальних закладів їм нелегко. Найближчий маршрутний автобус 25-й. До зупинки деяким мешканцям треба йти більше кілометра.
Это в дождь, в снег дети идут в школу, как говорится, на Шерстянку. У нас школы здесь нету. По плану должна быть, но нету. Вот. И поэтому очень далеко добираться. Я считаю, что это мы уже боремся несколько лет. Я вот 11 лет уличкомом, и я все время добиваюсь маршрутку. Хотя бы минут 30-40 должна маршрутка вот подходить сюда.
Олександр Шкурат разом з начальником міського управління транспорту і зв'язку Володимиром Вороніним та перевізником зустрілися з мешканцями Астри, аби спільними зусиллями вирішити проблемне питання. У ході емоційної розмови зійшлися на думці, що найкращим варіантом буде продовження до Астри маршруту 25-го чи ж 31-го автобусу. Однак існує ще одна проблема – відсутність належних умов для руху автобусу. На вулиці немає світла, також необхідно робити розворотне коло.
Сейчас будем закладывать в бюджет 2013 года, в первое полугодие, деньги для проектной документации и деньги для того, чтобы сделать здесь остановку, поставить туалет. Ну а потом, после того, как мы это сделаем, будем приезжать сюда и будем снова встречаться с жителями.
Про те, яка маршрутка ходитиме на Астру, а також яким буде графік її руху, поки говорити зарано. Однак мешканці сподіваються, що вже наступного року на Астрі автобус буде.